Ви зареєстровані за списками партії регіонів. Чи є ви членом партії регіонів? В даний момент. Чи ви вийшли? Ви знаєте, це партія, яка була причетна до кровопролиття. До тих людей, які загинули на Майдані. Чи є ви, будь ласка, членом партії регіонів?
Тітушок розтягують, коротше. Дивіться, дивіться, що робить. Дозвольте, дякую. Можна залізти вас? Пустить. Дайте ручку, будь ласка. Дякую.
Ребята, які воювали на війні, відійдіть, я вас умоляю!
От вони воювали.
А я знаю, я їм скидала їжу. Ну я теж возила, мене ранили, я сказала.
Да, я знаю. Я їх знаю, вони гарні хлопці, вони просто це злочинний приказ, і вони стали. Так. Гайда!
Банду геть! Я буду бити! Банду геть!
Ні, це опасно, ні.
Рада належить!
Мене дергають теж, ні.
Рада належить!
Влада нам не потрібна. Влада нам не потрібна. Наоборот. Спокійно. Серце трохи дай, там все добре. Я ледве свою камеру поліз. Депутата місцевої ради не
Сьогодні депутати хочуть Тітушок Гройсмана в Верховну Раду на 1 900 000 гривень міського бюджету. Тітушок Гройсмана в Верховну Раду на 1 900 000 гривень міського бюджету.
Це життя по-новому.
Тітушкам ганьба! Люба, не треба. А ті діти за Януковича.
От, появилися хлопці у шоломах, до речі. Вони вийшли зсередини, наскільки я розумію. Є хлопці в шоломах біля вхідних дверей. Якщо придивитесь, побачите.
Наказом голови Державної
Якщо не знаєте, такі люди в шоломах, то прототип беркутівця. Похоже дуже, дивимося.
Начальником Вінницької митниці Державної фіскальної служби України
Ця сесія, до речі, відбувається, Сергій Михайлович говорить. Все, все, все таке.
Ні, не бей!
Погони зірвали. Погони на землі, бачите. Отак, отак, все.